Новорічну ялинку вам в хату. Я так подумав. Премія Дарвіна дуже новорічна, правильно ж? Тоді краще випущу відео перед Новим роком, бо хоча ви все одно вже забудете через 5 хвилин після того, як вимкнете відео. Добре, не буду затягувати, тож ставте дизлайк авансом і відписуйтесь. Почекайте, ставте лайк авансом і підписуйтесь. Дякую. Так, ну а ми починаємо. Я гадаю, що ви знаєте, що таке премія Дарвіна. Якщо ні, то зараз поясню. Вручається за смерть або самопошкодження, що сталося через безглузді дії і які призвели до покращення генофонду людства. Все. Отож, ви любите вази. А як щодо квітів? Можете не відповідати, це все одно не зв'язано з темою, тому що там ні вази, ні квітів немає, там фейерверк і бутилка. І цей прекрасний букетик був у чоловіка між ніг. Власне, так а що сталося? А сталося те, що порохова суміш у фейерверку спрацювала неправильно, і він вибухнув у пляшці. Нагадаю, він був між ногами. Чоловік отримав серйозні пошкодження пахової області та внутрішніх органів. Його не встигли врятувати. А причиною стало поєднання алкоголю, браку технічної підготовки та бажання привернути увагу. Ну а персонаж наступної історії – москаль. Тож нехай ця історія підніме вам настрій після попередньої. З чим у вас асоціюється рашка? Особисто у мене з болотами, дебільними новинами і алкашньою. Власне, про останнє. І ні, ця історія не про перебір алкоголем. Хоча кому я брешу, це Росія. Цей геній випив пляшку спирту залпом, і через кілька хвилин у нього зупинило серце. Його не встигли врятувати до приїзду швидкої. Але похуй, це рашка. Так, не будемо, напевно, зациклюватись на москальні. Зараз, як там говориться? Спуститись з неба на землю. О, згадав. Зараз до чого я? Отже, щодо історії. А, і ще, якщо шукаєте того, хто зробив вам хороший перехід, мені не пишіть. Я не просто так згадав небо, бо там і відбувається наступна історія. В 2000 році Аугусто Лакандула сів на борт літака в місті Давао, Філіппіни, з добре продуманим планом пограбувати всіх на борту та втекти неушкодженим. Слово «неушкодженим» запам'ятайте. Він зробив парашут ручної роботи, спакував кілька гранат, дробовик і якимось чином пройшов через, сука, службу безпеки аеропорту.
Гей ти! З бананами. Опинившись на борту, він успішно пограбував 300 пасажирів на 25 тисяч доларів і вимагав пілота опустити літак на 6 тисяч футів, щоб здійснити свою велику втечу. Так, ну, якщо я розповідаю цю історію, значить, щось сталося. Але що? Коли бортпровідник допоміг йому втекти, він вистрибнув, витягнув шпильку з гранати і вгадайте що? Він кинув шпильку замість гранати. І це ще не все. Пам'ятаєте, він же зробив парашут. Він не спрацював. Пізніше влада його знайшла закопаним у багнюці, з якої стирчали тільки руки. Проте гроші зникли. Скажіть новорічно. Ну, а у мене на цьому все. Тож, дякую за перегляд.